Конфліктних ситуацій із ТЦКшниками буде ставати тільки більше, а все тому, що вони відчувають повну безкарність та безнаказаність. Вітаю вас, шановні друзі! Кілька днів тому розказував вам про черговий епізод, коли ТЦКшники вбили людину прямо у будівлі Т Ц К. Подія ця відбулася на Житомирщині, там ТЦКшники запакували тридцятидворічного чоловіка, били його, знущалися над ним. Через добу чоловіка доставили в реанімацію, де він і помер. І ось на основі цього епізоду була створена тимчасова слідча комісія. І знаєте, що відбулося далі? Я вам зараз розкажу. Жоден представник Міноборони та Т Ц К не прийшов на засідання тимчасово слідчої комісії, на якому планувалося обговорити порушення у роботі відомства. Про це повідомив народний депутат Андрій Осадчук у контексті обговорення нещодавнього випадку смерті тридцятидворічного е, жителя Житомирщини. І ось далі слухайте уважно цитату депутата, народного депутата України. Ми зараз у ситуації, коли відповідальні за проведення процесу мобілізації не хочуть спілкуватися не просто з медіа, а навіть із депутатами Верховної Ради. Тобто ТЦКшники настільки відчувають свою безкарність, що вони поклали болт навіть на народних депутатів. Що можна говорити про простих звичайних українців? Ці виродки з Т Ц К витворяють все, що хотять. Я на своєму телеграм-каналі періодично публікую всі оці конфліктні ситуації, як ТЦКшники хапають людей на вулицях, б'ють людей. Вчора взагалі відбулася просто якась неймовірна ситуація, коли ТЦКшник причепився до підлітків, які їхали на мотоциклі, він до них підійшов, почав вимагати у них перевірити документи, а потім, коли дівчина, одна із цих водіїв мотоциклістів, сказала, що у неї камера все це пише, він сказав, що йому похер на все це, і він взагалі, якщо захоче, то зіб'є її машиною, а потім зробить так, що це вона була винна. Ось так зараз себе ведуть ТЦКшники в Україні. Тому що, знову ж таки, наголошую, що вони відчувають повну безкарність та повну безнаказаність. Тому що це пси української влади, які виконують незаконні накази. І вони абсолютно нічим не відрізняються від російських окупантів. А те, що в них є український паспорт, робить їх не тільки виродками, а ще й зрадниками, тому що вони йдуть проти свого ж народу. Ну а ще більше цікавих та корисних новин я публікую на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.